Кабінет міністрів України схвалив законопроект, в якому пропонується скасувати державну підсумкову атестацію у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році.
Схвалено проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо державної підсумкової атестації та вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року.
Подібне рішення діяло і у дві тисячі двадцять першому. Тоді через пандемію ковід дев'ятнадцять Д П А для одинадцятикласників скасували, але ті, хто планували вступати до вишів, мали складати Д П А у формі З Н О. Вже цього року, у дві тисячі двадцять другому, через війну в Україні скасували Д П А, З Н О та вступні іспити. Випускники складали національний мультипредметний тест, а бакалаври, які вступали на магістратуру – магістерський комплексний тест. Через те, що Російська Федерація продовжує терор України і учні не мають змоги повноцінно вчитись, урядові довелось знову вносити зміни до закону про освіту. Новий законопроект передбачає звільнення від проходження Д П А учнів, які отримують повну загальну середню освіту у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році.
Також, згідно з документом, прийом до закладів вищої та фахової передвищої освіти, який здійснювався цьогоріч в особливому порядку, продовжується на дві тисячі двадцять третій рік. Стосується це і навчання для здобуття ступеня молодшого бакалавра, бакалавра та магістра.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.